Мені підписник пише: я вже рік ходжу в зал, а результату немає. І знаєш що? Ти не ходиш у зал, ти просто там перебуваєш. Ти рік вже крутишся біля тих самих ваг, техніки нуль, їси як хробак і дивуєшся, чому м'язи не ростуть. Тому що для того, щоб змінитись, треба виходити за межі комфорту. Тренування повинно бути викликом, а не легкою прогулянкою. Ти не ростеш, тому що не викладаєшся, тому що тобі лінь, бо ти приходиш у зал не зробити роботу, а поставити галочку «Я був». Поки ти шукаєш якусь чарівну програму, хтось інший просто робить. І за півроку виглядає так, як ти вже мрієш цілий рік. Тому що він не скиглить, що немає результату. Він працює. М'язи ростуть не від часу, проведеного в залі, не від того, скільки ти туди ходиш. Вони ростуть від роботи. Якщо після тренування ти почуваєш себе так само, як на його початку, то можна вважати, що ти й не тренувався зовсім. Перестань жалітись. Тренуйся по-справжньому або не ний, що результатів немає. Тому що тіло – це дзеркало твоїх зусиль, а не твоїх виправдань. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.